Астрологічний прогноз на тиждень з двадцять сьомого травня по друге червня. Як і навесні знаходилися планети в Овні, що викликало агресивні такі атакуючі дії, Марс продовжує знаходитися в Овні цього тижня, але він знаходиться без сполучень з іншим планет окремо від загальної картинки астрологічного розташування планет. Це означає, що тактичні якісь атаки, тактичні агресії не стратегічного характеру можливі, як в плані обстрілів, так і в плані атак. Але атакуюча енергії цієї, вона не є стратегічною, якихось глобальних наступів, нових таких широкомасштабних не прогнозую. Марс цього тижня з'єднується з Хіроном, це означає курйози, якісь тупіки, якісь ситуації на військовому у війні, які не вписуються, ну, в систему, тобто несистемні якісь странні такі дії. Тобто це може означати якісь тактичні наступи з, з непонятних таких напрямків, які, ну, не є прогнозованими. Але це не глобальні наступи, а локальні такі диверсії. Диверсії чи обстріли впродовж цього тижня. На цивільних Марс в Овні впливає як поспішати, тобто в якихось діях поспішати. Взагалі відсутні цього тижня, як і планети в осінніх знаках зодіака, і, і це означає, що немає, немає гармонії, немає балансу, немає ситуації односторонні цього тижня. Вони, ну, якби не враховують щось, багато чого не враховують, скажімо так. Люди-перфекціоністи погано себе в такій енергії відчувають, бо в перфекціоністських знаках зодіака, які означають робити щось якісно, немає енергії, тому буде складно щось робити якісно. Більше як виходить, більше на тяпля. Багато планет у весняних знаках зодіака, які означають у першому, другому, третьому, які означають робити щось нове, купувати щось нове, робити такі дії, яких людина раніше ніколи не робила. Робити по-новому, жити по-новому. Значить, весь тиждень Сонце знаходиться близько до Венери. Венера в астрології в резонансі з, як це називається, з дипломатією, з дипломатією, гармонією, спокоєм. Тому порівняно з іншими періодами війни, цей період він характеризується тим, що в центрі увазі буде дипломатичні якісь зусилля. Також Юпітер близько до Сонця знаходиться, це теж означає щось, що пошук позитивних рішень питань. Поки Юпітер знаходився в Тельці, це минулий впродовж року відбувалося, то акцент був на ресурсах, тобто ресурси для війни, наприклад, нестача ресурсів або надмірні ресурси там у корупціонерів, наприклад, то зараз Юпітер в Близнюках, він підкреслює тему комунікації, спілкування. Взагалі, планети в стихії повітря в Близнюках цього тижня означають, повітря – це як спілкуватися, тобто це значить, що можна досягати успіху цього тижня не самостійно, Бо якщо повністю самостійно, буде резонанс на Марс в Овні, він без аспектів з іншими планетами, і це більш проблемний стиль дій цього тижня. А стихія повітря, оце жовтенька тут на малюнку, це означає разом, гуртом хорошо й атамана бити. Ну, якби так. Стихія повітря означає об'єднуватися в політичному е, сенсі. Це означає, що країни будуть об'єднуватися, ну, навколо певних питань. А в людей це означає, що перспективно разом м, е, вирішувати якісь ситуації, вирішувати якісь проблеми. В астрології Венера е, вважається планетою локального щастя, а Юпітер е, вважається планетою глобального щастя. Тому цього тижня в людей, е, ну, війна – це одна тема, одні планети, але може відбуватися щось щасливе. І в політиці теж можуть відбуватися якісь щасливі такі сюжети цього тижня. А, тепер про Меркурій. Меркурій минулого тижня, він не знаходився в якихось значимих взаємодіях з планетами, а, але ж наступного тижня Меркурій підходить до планети Уран і з'єднується з нею наприкінці тижня. Уран означає сенсації, а Меркурій означає інформацію. Тому наприкінці цього тижня точне з'єднання буде тридцять першого числа. Тобто це в п'ятницю. П'ятниця плюс-мінус два дня можна прогнозувати сенсаційну інформацію. Агенції інформаційні, вони люблять сенсаційну інформацію, але часто ця сенсаційна інформація не є сенсаційною насправді. Але цього тижня це дійсно так. Можна очікувати сенсаційної інформації у другій половині тижня. Вона стосується в першу чергу от політичних таких процесів, тобто це не військова сенсація, що типу там атомна бомба чи ще щось таке дуже ужасно, ні. Це навпаки щось більш хороше. Бо Близнюки, Меркурій – це є планета-управитель Близнюків, а як я кажу, в Близнюках планета малого щастя і великого щастя, які з'єднуються разом. А, на жаль, під час війни сили зла, вони спромагаються і хороші планети на зло своє, ну, використовувати. Ну, а, але хороше теж багато чого цього тижня буде. Тепер положення місяця. У неділю-понеділок, двадцять шостого — двадцять сьомого травня, місяць знаходиться в знакі зодіака Козірог. І в понеділок теж. Цей знак зодіака, він є таким, який стискає ситуацію, і тому це дуже ділова така енергія, не розслаблена, не сімейна, а робоча. Тому понеділок такий робочий день, тут робочі такі енергії, які, ну, можна використовувати для досягнення цілей, для якихось робочих справ. А вночі з понеділка на вівторок місяць з'єднується з Плутоном. Це, ну, підкреслює колективні якісь процеси на війні, а також підкреслює тему смертей, бо Плутон в резонансі зі смертями. Тому в понеділок вночі на вівторок підвищена кількість смертей. Взагалі, як минулого, так і цього тижня небагато напружених аспектів, а цього тижня їх навіть менше напружених аспектів між планетами. Це у війні означає, що будуть ну, більш легкі задачі виконуватися. Ну, порівняно з іншими періодами цієї війни, більш легкі задачі. І в житті людей це означає, що хорошо будуть йти ситуації, які, ну, легко робити, які не складно робити. У вівторок місяць знаходиться в Водолії. Це у вівторок і середу підкреслює енергію, значить, колектива, знову ж таки, ще більше, ще більше груповим чином інформації багато буде нової, також сенсаційної, можливо, вже з вівторка середа потрошки почнеться з'являтися ця сенсаційна інформація. Вівторок в з'єднанні з Сонцем Зеленського, якісь важливі заяви Зеленський буде робити в понеділок ввечері або вранці вівторок. Знак зодіака Водолій в резонансі з авіацією, тому авіаційні якісь процеси у вівторок, в середу. В середу більше напружених аспектів від місяців, тому, тому бомбардування в середу вони, ну, більш такі проблемні, ніж у вівторок. Взагалі бомбардування більш агресивні при планетах Марс, при планетах Вовні, Марс Вовні до десятого червня. У четвер місяць заходить в знак зодіака Риби. Це тайний і скритний знак зодіака і пов'язаний зі стихією води. Тому четвер-п'ятниця, ймовірні якісь події, більше акцент на водному регіоні, тобто Крим, Одеса, а також там, де річки знаходяться. В четвер можливий конфлікт між раціональним і ірраціональним, між відомим і невідомим. Ну і це більш складний емоційно день, четверг. А і ще більш складний емоційний день п'ятниця, бо місяць з'єднується з Сатурном в п'ятницю в Рибах. Це означає більш песимістичний настрій, більш такі, ну, унилі енергії, коли, ну, людина може печалитися або бути в депресії. Тобто багато людей в п'ятницю будуть депресивний настрій мати. У суботу місяць переходить в Овін зранку. Під час війни Овін, естественно, це тематика атак, емоційних, непослідовних, тому на суботу і неділю прогнозую підсилення військової активності, такої несистемної. А в людей це означає, що більше спортивного настрою, більш войовничого, більш такого активного у неділю і у суботу і неділю. Взагалом, порівняно з іншими тижнями, весь цей тиждень сполучення планет гармонічне для того, щоб робити якісь справи, які ви хочете зробити, але більш всього ефективно ті, які треба робити колективно. Дякую вам за увагу. На нашому каналі ми колективно збираємо донати на Збройні Сили України цього тижня до тридцятого травня. Тому бажаючих запрошую доєднатися до нашого збору колективного на Збройні Сили України. Дякую вам за увагу.